Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Beerland. Вітаємо з перемогою осіннього кубку ХФЛ. Сьогодні чудовий фінал з Дарницею, 3-0 перемога. Василь, як прокоментуєте загалом цей шлях до перемоги в кубку і фінальний матч?
Ви знаєте, я хотів сказати, що команда дуже зібрана, і вони мене не підвели ні мене, ні себе. І з кожним кроком вони дали мені більш надію, щоб мені дуже приємно, що вони завелися і до останнього моменту завжди грали до останнього гола, до останньої минути. І з кожним днем вони все більше і більше надії подавали. І я хотів ще що сказати, що тепер мені буде легше. Ми з гордістю можемо йти в вищу лігу і грати у вищій лігі, тому що хлопці завелися і вони самі хочуть там грати.
Декілька слів по супернику по фіналу, команді Дарниця.
Дуже хороші хлопці, ми з ними скільки грали, дуже тяжкі, грають, середина в них дуже хороша. Ну, сьогодні вони трошки середину нам проіграли, і цим ми їх побідили. Виграли.
Ну що, вам дякую за цей турнір. Вітаю ще раз з перемогою. Успіхів вже в вищій лізі в наступному сезоні.
Дякую.